Збройні сили України мають нові великі успіхи на Курщині. Це, схоже, підбадьорило місцевих, і вони почали масово підтримувати українських солдатів. Зафіксовано випадки, коли жителі регіону кричать на камеру воїнів «Слава Україні!» і «Героям слава!» та поливають Путлера лайливими словами. У Кремлі б в усіх вуха відсохли. Сподіваємося, скоро звільнення чекатиме на всі регіони РФ. Відео діалогів із жителями Курщини дивимося вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Місцевих жителів Курської області закликають українських захисників іти далі та розібратися з Путлером. Про це свідчить відео, що поширюється у соціальних мережах. У телеграм-каналах поширилася історія, де чоловік із Курщини по-приятельськи говорив із українськими військовими. Не криючись, наїхав на Путіна та рашистську владу і ще й відповів на слова «Слава Україні!» словами «Героям слава». Варто зазначити, що таке ставлення може бути зумовлене тим, що українські військові опікуються місцевим населенням Курщини, яке покинула рашистська влада. У мережі з'явились кадри того, як місцеві жителі Курської області беруть воду, привезену українськими захисниками. На запис також потрапив зворушливий момент того, як військових ЗСУ знайомиться із місцевим хлопчиком Данею та пригощає його своїм пайком. Хлопець, у свою чергу, щиро подякував захисникові. Окрім того, є також цікаві кадри, де в мешканки Суджі спитали, чи гарно ставляться до місцевих українські військові. На це громадянка РФ зазначила, що, мовляв, із цим все добре. Ба більше, жінка тішиться, що можна обносити місцеві магазини, тож їжа і вода є.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да есть пить мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консерву взяли.
Також у мережі з'явилося ще одне відео, де вже дві місцеві мешканки їдуть із величезними візочками, очевидно, з супермаркету, повними продуктів. Як можна здогадатися, їх жінки не купували, а просто, скориставшись моментом, взяли безплатно.
Бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що? Нема ж.
Ви скажіть, ви Суджі самі, ви місцеві мешканці?
Я з границі.
А.
Ми
Ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это все государство, правительство. Мы ж прости.
Все, я вам бажаю щастя, здоров'я, бери.
А там ото де п'ятерка, там ото є такий хмизняк, ото, ну, ті обрізки можна на
Конечно, беріть все, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.
Окрім цього, відомо, що обносять місцеві не лише продуктові магазини, а й аптеки. Крізь вибиті двері місцеві жінки заходять у приміщення як до себе додому та обирають усе, що припадає до душі.
Окрім цього, раніше наші військові в Курській області зустріли жінок, які вивозили речі своїх колишніх сусідів, котрі евакуювалися з регіону. Мовляв, а що робити? Треба ж, бідкаються відчайдушні громадянки РФ якось жити. Про це пише журналіст Юрій Бутусов. Як іронічно підкреслив журналіст, місцеві жителі охоче звільняють сусідів, які добровільно евакуювалися від зайвих пожитків. Час українській поліції навести там порядок, доки вони один одного повністю не обнесли, акцентував він. Ну а тим часом українські військові публікували відео, ймовірно, зняте в одному із супермаркетів, контрольованому ЗСУ, у місті Суджа Курської області. Мовляв, сільпо відкрилося у Суджі. На кадрах солдати ЗСУ зображають продавця та покупця, стверджуючи, що товари можна оплачувати у гривнях. У процесі вони безладно розкидають продукти та розсипають цукерки з банки. Ролик був опублікований на акаунті, що належить військовослужбовцю ЗСУ. На цьому обліковому записі регулярно з'являються відео із українськими військовими у Суджі. Українські сили оборони тим часом продовжують просуватися в Курській області. Поки Кремль розгублений і ворожі війська не чинять сильного опору, але все ще може змінитися. Військовий експерт Роман Світан із цього приводу зазначив наступне. Цитую його. Наразі створена дуже грамотна плаваюча лінія фронту для того, щоб рашисти не могли кабами руйнувати лінію оборони, зауважив полковник у запасі. Також під контролем України опинився населений пункт Внезапне. Однак ще зарано говорити про початок повноцінного наступу на цьому напрямку. Був створений оперативний плацдарм, імовірно, для контролю певної частини Курської області. Світан припустив, що вона простягатиметься до Курчатова чи Курська, не більше. Просування ЗСУ буде доти, поки рашисти не ухвалять рішення перекидати зі Східного фронту значні резерви. Мовиться про 30-40 тисяч особового складу. Це саме та кількість, яка рухається зараз в напрямку Покровська. Поки вони не ухвалять такого рішення, плацдарм в Курській області буде розширюватися, наголосив Світан. Ну, окрім цього, через те, що рашистський очільник Путлер відмовився визнавати операцію України в Курській області РФ частиною війни проти української держави, може загостритися протистояння між баштами Кремля. Про це заявив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. За його словами, рашист Путлер відмовився визнавати Курщину частиною так званої спеціальної воєнної операції проти України, заявивши, що на українській території відбувається одне, а на рашистській зовсім інше. За Україну РФ відповідає начальник Генштабу ЗС РФ Валерій Герасимов, а за Курщину – директор ФСБ РФ Олександр Бортніков. Тут теж може бути протистояння. Тобто, одним із наслідків може стати загострення протистояння між цими баштами, яке, зрештою, може знести взагалі кремлівську кліку, вважає аналітик. Тим часом українські захисники дарма час не втрачають. До прикладу, нині стало відомо про те, що бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України захопили новий рашистський танк Т-90М «Прорив» під час рейду до Курської області. Як передає Укрінформ, про це повідомила 80-та окрема десантно-штурмова Галицька бригада.
Десантно-штурмових військ ЗСУ та оприлюднила відповідне відео. Новітній рашистський танк Т-90М «Прорив», не встигнувши повоювати, став трофеєм галицьких десантників. Операція українських сил оборони в Курській області ілюструє, як українці можуть використовувати маневрову війну для компенсації переваги РФ в живій силі та техніці. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За підрахунками аналітиків, із січня по липень 24-го року рашистські війська загалом окупували 1175 квадратних кілометрів території України. Для порівняння, в результаті операції в Курській області українські військові зайняли приблизно 800 квадратних кілометрів уздовж та, в принципі, впродовж 6 днів. А станом на зараз вони просувалися на глибину приблизно 28 кілометрів. Використання Україною маневру в Курській області є прикладом того, як українська операція у поєднанні з оперативною несподіванкою може привести до більшого територіального досягнення за значно коротші терміни часу та з меншою кількістю живої сили та техніки. Тривала позиційна війна, навпаки, лише посилить брак України в ресурсах, а затяжна війна збільшить витрати для України та її партнерів, стверджують аналітики. Зазначається, що здатність України досягти швидкого маневру в Курській області свідчить про те, що українські сили засвоїли уроки минулих місяців позиційної війни. На Курщині нині важливим для сил оборони є місто Льгов, контроль над яким дасть реальну можливість перерізати логістику рашистам на стратегічному рівні. Так вважає експерт Іван Киричевський. Ну а далі пряма мова. Якщо говорити про щось стратегічно важливе, то нам треба забути про місто Курчатов, але згадати про місто Льгов, яке є одним із двох логістичних вузлів на території Курської області. Там взагалі цікава конфігурація, бо на Курщині є 1500 кілометрів залізничних шляхів, але вони всі зводяться у два залізничні вузли – Льгов та Курськ. Відповідно, якщо ці два вузли, даруйте, розбомбити або взяти під фізичний контроль, хоча б Льгов, то тоді всю залізничну мережу на території Курської області можна викреслювати, бо там залізниця випадатиме як для рашистської армії, так і для експорту важливих товарів для Кремля, як то зерно чи залізна руда, із чого потім беруть гроші на війну проти України, розповів експерт. За його словами, які стратегічні кроки, що реально зможуть перерізати окупантам логістику, там слід очікувати за кілька тижнів. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.